Традиційно на початку грудня відзначаємо Грінченківську декаду. Цього року вона припадає з четвертого по дев'яте грудня. Тому до фестивалю відеопроєктів «Грінченко в серці» та до сто шістдесятої річниці від дня народження Бориса Грінченка наша група хотіла б прочитати твір Бориса Дмитровича, який нам особливо припав до душі.
Хлібороби. Я убогий родивсь і в ті дні, як вмирать доведеться мені, тільки горе та стомлені руки, та ще серце затліє з муки, я зложу у дубовій труні.
Велике я поле зорав, та за плугом ніколи не спав. Що робив те, робив я до краю, і всю силу, що мав я і маю, на роботу невпинною клав.
В тім полі каміння було, поле все бур'яном заросло. Зупинявся мій плуг на тім полі, та не кидав роботи ніколи, а гострив свій леміш чересло.
У годину, в негоду я там, без роботи погану рукам. Нехай дощ і крізь драну свитину січе згорблену працею спину, а спочинку собі я не дам.
Скільки поту свого я пролив, скільки сили я там положив, та дарма, бо поорана нива нам давала багаті жнива, я недурно, невтомно робив.
Такі жнива я зазнав вже не раз, а тепер вже минув мій час. Я вже чую останнє літо, бачу я золоте своє жито, бачу ниви широкі вас.
Мої діти зберуть урожай, усьому настає свій край. Він прийшов мені й в домовину, я йду і навіки спочину. Мої ж діти зберуть урожай.
Мої діти, дочки і сини, усі вкупі зібравшись вони, як почнуть до обіду сідати, будуть хліб, що придбав я, ламати, і згадують мене у труні.
Те, що працюючи зміг згодувати і викохать їх, то про мене в їх згадка не згине, після мене ще довгі години моє діло не вмре серед їх.
Так я вбогий родився, та в ті дні, як вмирать доведеться мені, то не сором ці стомлені руки і це серце зотлілеє з муки положити в дубовій труні.